Під час війни в Україні злочинці почали займатися псевдоволонтерською діяльністю. Шахраї нібито завозять з-за кордону авто, дрони або одяг, буцімто ж для ЗСУ, і продають їх в інтернеті. Про це розповів начальник департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Андрій Рубель у інтерв'ю РБК Україна. Однак, за його даними, насправді ж аферисти розміщують оголошення про неіснуючі у них товари, а після отримання грошей від своїх жертв зловмисники зникають. Як встановили правоохоронці, левова частка ошуканців – це арештанти СІЗО і ув'язнені, тобто люди, які вже перебувають за ґратами або під слідством, і ось вони роблять такі афери. Це просто жах.
А далі в фокусі нашої уваги Сполучені Штати Америки. Президент Джо Байден може підписати свій перший антиміграційний указ. Зокрема, він обмірковує використання старого закону, який дозволяє обмежити доступ до американської системи надання притулку, повідомляє CBS. Документ дозволяє закривати кордон з Мексикою для мігрантів, якщо їхня кількість перевищуватиме поріг у 2,5 тисячі людей на день. А тих, хто потраплятиме на територію США незаконно, можна буде депортувати. Цю постанову свого часу використовувала адміністрація Трампа, якого чинний президент США через це критикував. Таку різку зміну у ставленні Байдена до міграційної ситуації експерти пояснюють передвиборчою кампанією. Згідно з опитуваннями, проблеми на південному кордоні турбують американців ледь не найбільше. І саме вирішення цього питання вони очікують від наступного президента.